Основна ціль – Київ. Росіяни запустили по столиці два десятки шахедів. На Херсонщині шалені руйнування від кабів. У Харкові з-під завалів витягли першу загиблу жительку багатоповерхівки. Детальніше про наслідки ворожих атак розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Київ атакували дрони. Міська адміністрація повідомила, що шахеди летіли групами з різних напрямків. Пролунали вибухи. Це працювала П П О. Попередньо тільки на підльоті до столиці знищили близько двадцяти дронів «Камікадзе». У Києві обійшлося без постраждалих та руйнувань. Менше пощастило області. За даними поліції, уламки збитих шахедів пошкодили п'ять приватних будинків та стільки ж автомобілів. На жаль, місцева жителька отримала поранення. Її забрали до лікарні. Також у кількох місцях горіла трава. Пожежі загасили. Тим часом Харків досі не оговтався після цинічного удару Росії по багатоповерхівці у Немишлянському районі. На жаль, є перша жертва. Стало відомо про загибель жінки. Рятувальники деблокували її з дев'ятого поверху будинку. Завдяки проведеному Д Н К-дослідженню підтверджено, що загибла особа – це дев'яносточотирирічна жінка. Крім цього, кількість постраждалих внаслідок атаки окупантів зросла до сорока трьох осіб, із них чотири дитини. За словами очільника області Олега Синєгубова, пошкоджено також двадцять два багатоквартирні будинки та двадцять автівок. Співробітники Де Ес Ен Ес пізно ввечері п'ятнадцятого вересня спочатку локалізували, а потім і загасили пожежу у дванадцятиповерхівці. Наразі екстрені служби працюють над розбиранням завалів. Крім цього, загарбники обстріляли і область. У результаті постраждала сімдесятишестирічна жінка у селі Піски-Радьківські. Через приліт трьох кабів по Куп'янську поранень зазнали чоловік і дві жінки. Росіяни також атакували Верхній Салтів, Вербівку, Циркуни, Кіндрашівку, Сенькове, Кирилівку та інші населені пункти Харківщини. Є пошкодження будинків, господарчих споруд, магазинів та А З С. Дісталося і Дніпропетровщині. Ворожі війська протягом п'ятнадцятого вересня гатили по Нікопольщині. Застосували дрони «Камікадзе» та артилерію. Зокрема, у Марганці постраждали двоє людей. Це чоловіки сорока восьми та вісімдесяти шести років. На щастя, їхньому життю нічого не загрожує. Але будинок одного із них зазнав значних руйнувань. Загалом у місті потрощені шість приватних будинків, один із них горів. Також руйнування є у чотирьох господарчих спорудах, лінії електропередач та газогін так само уражені. Палав будинок місцевих і у Нікополі рятувальники приборкали вогонь. І знову не обійшлося без обстрілів на Запоріжжі. Упродовж доби окупанти завдали сто сорок п'ять ударів по одинадцятьох населених пунктах регіону. Били з літаків, дронами, застосували артилерію. Місцева влада повідомила про шість випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Люди цілі.
Миколаївщину вночі атакували шахеди, а днем раніше ворог атакував еф пі ві-дронами Куцурубську громаду. У Дмитрівці пошкоджено легковий автомобіль та мікроавтобус. Поранень зазнали двоє людей – чоловіки шістдесяти двох і п'ятдесяти восьми років. Також артилерійські снаряди прилітали у Очаківську громаду. Постраждалих немає. Багато руйнувань на Херсонщині. Окупанти в ніч на шістнадцяте вересня скидали по регіону авіабомби. Загалом правоохоронці нарахували із десяток кабів. Під ударами були Українка, Дудчани, Новоолександрівка, Однокам'янка, Херсон та інші населені пункти області. Тим часом на Сумщині лише за ніч та ранок російська армія здійснила тринадцять обстрілів. Загалом зафіксували двадцять п'ять вибухів у прикордонних територіях та населених пунктах регіону. Обстрілів зазнали Хотінська, Білопільська, Краснопільська, Новослобідська, Шалигинська, Великописарівська громади. Ще зо два десятка вибухів прикордонники нарахували у Чернігівській області. Росіяни із артилерії та дронами били по чотирьох селах. Без постраждалих. У повітряних силах повідомили, що у ніч на шістнадцяте вересня збили над Україною п'ятдесят три із п'ятдесяти шести шахедів. Працювали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Ще три ворожі безпілотники локаційно втрачені у кількох регіонах. Попередньо без постраждалих. Потужна бавовна завітала до Бєлгорода. Зранку шістнадцятого вересня у місті пролунали сильні вибухи. Місцеві мешканці одразу помітили в небі характерні сліди роботи П П О. Однак російські військові вже традиційно збили не все. Одразу у кількох районах міста сталися прильоти. Димом затягнуло небо, жителі знімали на відео наслідки вибухів.
Там прям горит все.
Мне. Да ты чё? Где горит? Я не вижу.
Да, горит, горит.
Но я вижу.
Як виявилося згодом, палали припарковані автівки, в які поцілили снаряди. Задимлення спостерігали в мікрорайоні Харківська гора, зокрема на вулиці Єсеніна, бульварі Юності та інших ділянках.
Боже.
Невдовзі білгородські пабліки опублікували кадри моменту влучання в одному із дворів. Поглянемо, як це було.
З часом на місце прильотів приїхали пожежники і загасили автівки. Проте вибуховою хвилею зачепило й будинки. Наприклад, у мікрорайоні Равлик повибивало скло у вікнах, а на вулиці Раздобаркіна взагалі спалахнув цілий будинок. Місцеві стверджують, що в будівлю влучив снаряд.
Прямым попаданием.
Дісталося і передмістю Бєлгорода. Жителі Дубового показали наслідки прильотів в одне із подвір'я. Там зруйновані кілька будівель та понівечені автівки. За даними місцевої влади, внаслідок бавовни в Бєлгороді попередньо постраждали вісім осіб. Одна жінка у важкому стані, в інших поранення середньої тяжкості. Через прямі влучання, запевняє губернатор Гладков, загорівся один будинок і понад п'ятнадцять автомобілів. Пожежі вже загасили. Крім цього, у двадцять одному будинку повилітали вікна. Аналогічна ситуація на території чотирьох приватних осель. Також пошкоджено газопровід. Водночас у Білгородському районі, в уже згаданому селищі Дубове, пошкоджено покрівлю будинку, гараж і паркан. Осколками посікло чотири автомобілі. Жителі Білгорода скаржаться, що подібні вибухи у місті стаються дедалі частіше і, бачите, заважають їм спати.
Начало стрелять, потом шипение, а потом как бахнуло все это вот это вот.
Подорвались, мы спали. Ночами не спим, ночами не спим, просто не спим. Подорвали утром, хотя бы поспать чуть-чуть. Подорвали, но такой звук был страшенный. Вышли, черный дым, невозможно, просто невозможно.
При цьому дехто з місцевих мешканців, схоже, не усвідомлює причини того, що відбувається, і продовжують сподіватися на краще. Ось послухайте.
Это мы все не первый раз проходим. Все живы, все живы. Живем дальше. Надеемся. Все, удачи, надеемся на лучшее.
Окупанти похвалилися новими успіхами у Курській області. Російське Міноборони стверджує, що підрозділи армії Р Ф взяли під контроль ще два села. Це Борки, що на південний схід від Суджі, а також Успенівку. Вона розташована з іншого боку на захід від Суджі. Тим часом український військовий ресурс Deep State підтвердив втрату села Снагость і навколишніх населених пунктів. Російські пабліки писали про це ще раніше, натомість Зе Ес У продовжують рухатися у Глушковському районі. Українські військові повідомляють, що просунулися ще на чотири кілометри і на шляху розбили мотострілецьку бригаду Р Ф. Російський політолог Майкл Накі додає, що Зе Ес У ведуть бої в районі Веселого та Медвежжя. Тобто намагаються оточити сили окупанта, що пішли в контратаку. У мережі з'являється все більше відео успішної роботи українських військ у Глушковському районі. Ось, наприклад, такими кадрами поділилися десантники дев'яносто п'ятої бригади. Вони показали, як знищують ворожу техніку разом із боєкомплектом східніше Веселого на Курщині. Можна побачити, як вибухає транспорт окупантів та детонують снаряди. Вдається українським воїнам успішно оборонятися. Підрозділ сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О відбив атаку на свої позиції в районі Плехового. Росіяни штурмували цілим взводом, але в підсумку були змушені тікати. Вдало відпрацювали оператори еф пі ві-дронів бригади. Проте навіть утримувати позиції на передовій надзвичайно складно. Це підтверджує наступне відео від бійців двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону. Вони показали, як виглядає їхня позиція після двогодинної нічної атаки росіян.
Це такий нічний штурм був у нас. Все пусто. Тут пусто, скільки гільз. Там пустих коробів. Трошки дали жизни. Апарат грязний.
Просуваються наші воїни і на інших напрямках. Вони ще ближче підібралися до Курської атомної електростанції і показали перші фото, зняті з дрона. Українські військові пабліки пишуть про таке, цитата. «Просуваємось в напрямку населеного пункту Курчатов, Курський напрямок». Кінець цитати. Тож чекаємо подальших позитивних новин. До слова, у напрямку Курчатова розташований один із важливих для росіян населених пунктів – Мала Локня. Там точаться запеклі бої. Воїни дев'яносто п'ятої бригади продемонстрували кадри динамічного протистояння на цій ділянці фронту. Можна побачити, як оператори українських дронів просто розносять окупантів і будівлі, в яких ті ховаються.
Водночас західні ЗМІ акцентують увагу на тому, що Москва посилює контрнаступ на Курщині. Про це пише Financial Times. Видання зазначає, що Путін зважився кинути серйозні сили на те, щоб вибити Зе Ес У. За версією журналістів та експертів, диктатор прагне позбавити Україну курського козиря на можливих переговорах. Проте Росія знову бере кількістю, а не якістю. У мережі з'являється все більше свідчень, що Кремль продовжує кидати в бій на Курщині строковиків. У ворожих пабліках батьки хлопців скаржаться, що їхніх синів без належної підготовки та навчань одразу відправляють штурмувати посадки. А командир кадирівців Апті Алаудінов у цей час публікує відео, в яких вихваляє місцеву владу. Цього разу ватажок Ахмата запевнив, що він у захваті від системи фортифікацій на Курщині. Ось послухайте.
Спасибо за то, как вы действительно сделали вот эту линию фортификационных сооружений. Даже украинцы, которые вот зашли на нашу территорию, там некоторые из этих опорных пунктов, которые взяли, когда вот в интернете смотришь эти видеоролики, они настолько были шокированы, что там было все. Просто вот живи под землей и, как говорится, у тебя там есть все.
Паралельно російська пропаганда вигадує казки, що нібито підрозділи Р Ф у Курській області протистоять західним військам. У мережі можна натрапити на фейки про так званий елітний британський спецназ САС, що його окупанти буцімто знищують на Курщині. Тим часом Україна виступає за прозорість і пропонує ООН та Червоному Хресту приєднатися до гуманітарної допомоги у Курській області. Ем Зе Ес закликає ці організації приїхати і пересвідчитися, що українські військові дотримуються усіх норм і принципів міжнародного гуманітарного права та прав людини. Раніше із такою заявою зверталися і в Держдумі Ер Еф. А на цих кадрах український винищувач-бомбардувальник скидає касетну бомбу на одну із будівель у Веселому на Курщині. В результаті конструкція фактично зруйнована, детальної інформації про кількість загиблих у ній російських військових немає. Проте бійці ударної групи безпілотників «Хорн» натякнули, що ця атака – відповідь за Полтавський інститут зв'язку. Тож можна припустити, що всередині були російські курсанти, участь яких у бойових діях Путін вперто не визнає. Так звані зет-блогери скаржаться, що Генштаб Р Ф виявився не готовим до нового повороту у війні. Мовляв, Зе Ес У перетнули кордон на нових ділянках і вдарили у фланг російським підрозділам, зокрема і в районі Веселого. І тепер існує загроза оточення загонів Р Ф. Нагадаю, що наступ Зе Ес У у цьому напрямку триває вже кілька днів. За цей час українські війська пройшли населені пункти Новий Путь, Обухівка, Медвежжя і вийшли до Веселого.
Росіяни не зупиняються. Ворог має нове просування поблизу Піщаного та Колісниківки у Харківській області. Також Діпстейт зафіксував територіальні здобутки окупантів у Спірному, Українську, біля Катеринівки, Водяного та Вугледара на Донеччині. Підрозділи Російської Федерації постійно гатять по Покровську. У результаті вони остаточно зруйнували розташований там міст Східний. Це був повторний удар. Тепер рух конструкцією неможливий. Крім цього, окупанти підірвали південно-донбаську шахту у районі Вугледара. За словами військового Алекса, основний ствол шахти сягав ста п'ятнадцяти метрів у висоту. Замінували його українські бійці, а підірвали вже росіяни. Цитую. Так пишаються тим, що підірвали її нібито саме вони, що навіть пофіг їм на втрату найважливішої висоти, яка могла б їм допомагати в подальших бойових діях. Але перед цим Алекс писав, що загарбники намагалися закріпитися в східній частині шахти. Водночас боєць Осман додає, що обидві сторони нині утримують по половині території шахти. При цьому оборона ускладнена тим, що командування Р Ф постійно застосовує авіацію, артилерію і відправляє на штурми величезну кількість піхоти. Гаряче нині і під Селидовим. Зі слів Алекса, росіяни відмовились від тактики штурму в лоб і почали обходити місто з півдня. Для цього вони намагаються просунутися з району Українська. Далі дослівно. Не сказав би, що вони великими силами підійшли з флангу, поки були помічені поодинокими групами в посадках. Але це тривожний дзвіночок, на який треба реагувати і вживати заходів, поки на те є час, а ситуація далека від критичної. Кінець цитати. Не полишають окупанти спроб захопити Вугледар, при цьому мають там часткові успіхи. Вже згаданий Алекс називає цей напрямок одним із найгарячіших на рівні із Курахівським та Покровським. Каже, що росіяни йдуть на штурми кількома хвилями, в кожній по три одиниці техніки. Українські воїни відбиваються. Армія Р Ф активно використовує на фронті китайську техніку. Це підтверджують відео окупантів. На одному із них можна помітити гольфкар Desert Cross тисяча три, вироблений у Китаї. Його успішно знищили українські дрони. Зазначається, що техніка у момент удару була набита ворожою піхотою. Автомобіль саме висувався на штурм українських позицій на Донеччині. Проте не доїхав. Тим часом ситуація в районі Невельського за крок від катастрофічної. Українське угруповання, що тримає там позиції, ризикує потрапити в оточення. За даними бі бі сі, російська армія залишається подолати близько п'яти кілометрів, аби замкнути цей котел. Окупанти рухаються з двох сторін від Красногорівки та Українська. Ворожі воєнкори повідомляли, що Україна нібито вивела свій гарнізон, щоб уникнути оточення, але цього, вочевидь, так і не сталося. Українські військові зауважують, що новини про можливі котли та напівоточення на Покровському напрямку стало дуже і надто багато, і дорікають командуванню недбалим ставленням до бойових дій на Донеччині.
Російські пропагандисти видали чергову новину. Мовляв, армія Р Ф почала наступ на Запорізькому напрямку біля Каховського водосховища. Загарбники нібито відбили кілька позицій на східному березі поблизу села Кам'янське. Однак наголошу, що офіційно український генштаб не підтверджував цю інформацію. Її не коментували військові, що тримають оборону на напрямку. Тож ставитися до таких вкидів потрібно розсудливо. Європа потерпає від стихії. В Австрії, Польщі та Румунії через масштабні зливи та потопи загинули вісім людей. Ще четверо зникли безвісти в Чехії. Причина негоди – шторм «Борис», що накрив Центральну та Східну Європу. Тисячі людей вимушено евакуювалися зі своїх будинків. Сильні дощі призвели до найсильніших за останні тридцять років повеней у Чехії та Польщі. Прем'єр останньої країни Дональд Туск оголосив про режим стихійного лиха. Шторм уже пошкодив тисячі будинків, змив мости, зруйнував греблю, а щонайменше двісті п'ятдесят тисяч осель залишилися без світла. Руйнівний масштаб негоди яскраво видно на прикладі польського міста Клоцько. Ось що з ним зробила повінь. Циклон наробив лиха й в Україні. У тимчасово окупованому Севастополі вулиці затопило. Машини плавають, вода позаливала укриття, громадський транспорт паралізований.
В укрытии тоже комфортно. Водичка. Прям скрывайтесь, люди, не хочу.
Зачепила негода й Одещину. Вона перетворила багато вулиць обласного центру на річки, підтопила будинки, зупинила рух транспорту. Міська влада повідомила, що проїзду не було вулицями Небесної Сотні, Балківською, Вільямса, Ільфа та Петрова. Місцеві пабліки також писали, що під воду пішли проспект Академіка Глушка, вулиці Промислова, Хімічна, Інглезі, Верненська, Отамана Чепіги, Газовий провулок тощо. Довелося тимчасово зупиняти рух тролейбусів і трамваїв на трьох маршрутах. Найбільше постраждали Київський і Пересипський райони. А в Ж К «Райдужний» через негоду підтопило під'їзди. Аварійні бригади комунальних служб намагалися впоратися з потоком дощової води, але через проблеми зі зливниками зробити це було важко.
Кладовка. Или кладовка называется. Смотри, как вода льется.
Тим часом у Києві та області оголосили штормове попередження. Синоптики попередили про сильні пориви вітру швидкістю п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Йдеться про перший рівень небезпеки. Громадян закликали бути обережними, уникати старих дерев, рекламних щитів та інших конструкцій, що можуть бути небезпечними під час сильного вітру. Водії відчули на собі наслідки ще одного катаклізму. В день шістнадцятого вересня буря заблокувала рух на трасі Чернігів-Київ. На відрізку п'ятдесятого кілометра автодороги М нуль один неподалік села Семиполки Броварського району виникла погана видимість. Причина – піщана буря у вигляді сильних поривів вітру із пилом. Поліція закликала водіїв бути обережними. При цьому жителі столиці вже котрий день страждають від задухи. Дихати просто нічим через задимлення та сморід. У К М Д А назвали ймовірною причиною погіршення стану повітря пожежі в області і порадили мешканцям Києва зачиняти вікна, не виходити без потреби на вулицю та пити більше води. Водночас у Д С Н С підтвердили факт пожеж, але наголосили – це не єдина причина задухи. Адже основні осередки займань розташовані на торфовищах у Вишгородському та Броварському районах. Це за вісімдесят кілометрів від самої столиці.
У будь-якому разі екологи зазначають, ситуація з погіршенням стану повітря найближчим часом кардинально не зміниться і буде лише погіршуватися. Не легше на Полтавщині. Там досі палає ліс на площі близько ста гектарів. Пожежа виникла поблизу села Мала Перещепина у Полтавському районі. Рятувальники запевнили, що на місці працюють вогнеборці та працівники лісового господарства. Вони намагаються приборкати стихію. До слова, аналогічна боротьба із вогнем триває і на Харківщині. Поблизу села Васищево полум'я охопило понад двадцять п'ять гектарів лісового масиву. Займання сталося ще п'ятнадцятого вересня. Проте ліквідація триває досі. До рятувальної операції залучили вісімдесят два пожежники та шістнадцять одиниць основної техніки, а також двадцять сім працівників лісового господарства і ще чотирнадцять одиниць техніки. Шановні глядачі, напишіть у коментарях, чи торкнулися вас наслідки масштабних природних катаклізмів і як саме. Чекаю на ваші відповіді. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Бережіть себе і рідних. До зустрічі!